Через недопалок спалахнув будинок та загинула людина. Трагедія трапилась у Чернівцях. Про вогонь в дачному будиночку на лінію сто один повідомили сусіди. Під час гасіння пожежі вогнеборці помітили тіло сімдесятирічного чоловіка без ознак життя. Полум'я площею десять квадратних метрів вдалося ліквідувати. Причиною займання стала необережність під час куріння. Ще одна пожежа трапилась у селі Білоусівка, де зайнялась господарська будівля. Оскільки власників не було вдома, дим помітили сусіди та викликали Де Ес Ен Есників. Рятувальники знешкодили загоряння площею шістдесят квадратних метрів та врятували від знищення споруду та розташоване поруч житло. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Також через порушення правил експлуатації печі горів житловий будинок у Кіцмані. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Пожежники врятували оселю від знищення, однак полум'я частково знищило покрівлю і перекриття житлового будинку, меблі та техніку. У селі Орестівка зайнявся гараж. Власники спершу намагались загасити полум'я, проте, зрозумівши, що їм це не вдасться, викликали надзвичайників. Ті ліквідували пожежу, проте вогонь знищив гараж. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі.